Доброго вечора всім. Подивіться, які гарні краєвиди. Сьогодні приїхав я у нові місцяки. Коротше, приїхали ми з ночівлею, будемо робити упор в ляща. Коротше, зразу проїхали на ті місця, де я був недільки три назад, що попав на ляща. А це знову вирішив вибратися в ці краї, але туди приїхав, а там нема де сісти. Так що ми ось ходимо, бродимо по лісові, вже не один кілометр наїздили. Вже в нас зараз по часу 7 годин вечора, друзі. У нас не так багато й часу залишилося, щоб розкинутися, так що приїхали ми, коротше, з ночівлею. Завтра трішки зранку половимо. Коротше, більш будемо робити упор <clears throat> у ніч. Коротше, плануємо ми ось на отакому місці сісти, бачите? З дядь Сашою двох ми сьогодні приїхали. Так що тут розкинемося, не знаю, чи для що ви це місце, чи ні. Я привик ловити, щоб коряги якісь були, але тут, як бачите, чисто, чисто і ще раз чисто. На тій стороні міляк, болотце якесь. Ну, коротше, будемо пробувати. Так що не будемо гаяти наш час, комарі з'їдають. Розкладаємося, закидаємося і будемо надіятися на кльов. Поїхали. Сьогодні я приїхав із 130-м своїм чохлом від профмонтажа. У мене 150-й, як ви знаєте, і 130-й є. У 130-й прекрасно влазять мої фідерки і все для фідерної ловлі. Даже триподик мій флагманський, бачите, сюди у наш чохольчик уліз. Так що бистренько розкладаємося, комарі їдять, щоб нам устигнути до темноти закинутися. Сумочка наша, в якій влазять всі наші фідерні снасті, дуже компактно, удобно. Тут у мене ще всередині одна сумочка із нашими снастями. Оснасточки, кормушки. І друга сумочка з котушками. Зараз підберемо котушки, які нам потрібні. Дуже гарно, що профмонтаж поробив скільки сумок, друзі, під усі умови ловлі. Під що вам потрібно, у них під усе є сумки. Сьогодні ми не будемо нічого видумувати нового. Беремо прикормочку від Інтеркріля, преміум серії Кориця. І я думаю, вся рибка буде наша. А, запашок який. Дядь Саш, і на вас завішувати, чи у вас є?
І додамо ще трішки коноплі теж від інтеркриля. Це прикормка взагалі написана карась, але я думаю, конопелька в нас у лящовій рибалки буде не лишня. Нам прикормки потрібно побільше, ми його будемо сьогодні підкормлювати добре, ставити на точку. І в мене тут з прошлої рибалки трішки залишилося пеліца 2-мм. Теж ми сюди додамо. Звісно, аби горох був, було б взагалі непогано. Але я думаю, і пельчик нам пригодиться. І все це діло заливаємо крильовою олією. Беремо наші оснасточки. Подивимося, що ми сьогодні зарядимо з вами. Я в одну сумочку все вкомплектував, ось таку маленьку. Бачите, у мене тут все на світі. І гачки, і поводочки, ну коротше. Все, що треба для фідерної риболовлі. Взяв я ось такі дві оснасточки від профмонтажа. Патерностер і асиметрична петля. Ось на такі дві оснасточки. І зараз заразом підберемо кормушечки. Тут у нас течія присутня, в принципі. Ну, візьмемо ми з ґрунтозацепами, ну візьмемо кормушки не 120-ки, а візьмемо ось у мене 70 і 80 грам є. По фідерам я не сказав. Взяв я сьогодні свої нові фідерки, вони в мене недавно тільки з'явились, але я вже на них ловив, і ляща ловив, і на карася з ними виїжджав. Це в мене фідерки від Daiwa N-Zon Distance до 150 грамів, 3,60. Прекрасні фідерки для ловлі середньої і крупної рибки, те, що треба. І поставив я ідентичні котушечки теж від Daiwa N-Zon 5000. Ні, вибачаюся, 6000. І намотав сюди шнурочки 0,17 теж від Daiwa. Зараз вам покажу, які я шнурочки використовую. Якщо в мене, звісно, осталася намотка, то що. А, є ось це, дивіться. Ось отакий шнурочок я використовую. Я брав 270 метрів два штучки. Туди якраз у мене десь повлазило на ті шпулі по 200 метрів. Я намотав з учетом з тим, що може сазанчика коли ловитиме. Наше пінотісто. Дивіться, я тут уже прикупив собі різних смаків. Сьогодні хочу на якийсь новенький смак половити, на такий, як я ще не використовував. Що ж нам на ляща взяти таке цікаве? Ну, стандарт візьмемо кукурузку. І давайте візьмемо, напевно, сьогодні білу рибу. І ось такий мікс. Тут у нас і червоненький, і різних кольорів є. Прекрасне пінотісто, друзі. Я його вже із начала сезону використовую, виручає воно мене завжди. Ставимо ось так штучок 5 опаришів і присаджуємо це все діло пінотістом. Ось така насадочка. Зараз ми оприділимося з дистанцією лову, подивимося, де в нас стоятиме кормушка. Якщо у нас почнуться десь покльовочки, тоді ми візьмемо велику кормушку і вже будемо кліпсуватися і будемо кормитися.
Зараз приблизно попробуємо, де воно. Чи будуть покльовки вообще. Я десь отак приблизно на середину кину. Да, тут, друзі, звісно, течія. Ну прям, знаєте, ну прям дуже страшно. Не то, що страшно, а прям дуже страшно. Ну, мене 120-ку не несе. Але потрібно тут вибирати, де ж він нас буде брати. Чи він нас буде під тією стороною брати на отмілі, або наоборот тут у нас де більша течія. Ну, коротше, так же само закидаємо другий і чекаємо на покльовку. Опять на цей самий, да?
Ага. Є. Є. Не знаю, що тут таке.
Опять на цей самий лящик. Диви, який чорт. О! І опять на цей самий.
Да, бачиш, на який ящик. Надо на арбуз, блин.
На обичний арбузик, да?
Да.
Так може треба арбузики ставити.
Не знаю.
<laughs> Бачите, один зійшов.
Так тоді, і тоді на нього поймався, і зараз на нього поймався. Во.
Один зійшов, бачите, один узяв. Може ви точку знайшли, я ж кажу, може треба де ближче. Ну я теж вже один ближче, один далі поставив, ну поки нічого. Хороший лящик.
Такий.
Нові міста, щоб ви понімали, і треба ще, дивіться, скільки мусору валяється, і треба ще понять це місце. Тут ми ось соберемо та вечором підпалимо його все. Коротше, треба понять нові місця. Я тут ніколи не ловив, якщо чесно. Я приїхав там, де я вже був, а там не сядеш. І тут оце, бачите, пристроїлись. Ну мені місто зразу не понравилося. Але кращого нема ніде. Просто тут нема нічого перспективного. Просто тече річка і все. Ну що ти? Оце з того разу ще смикало як. А ну, хто там такий? <laughs> Оце що, наша риба сьогоднішня, чи що? Оце я приїхав за скільки кілометрів, щоб ловити отаку рибу? Та ні. Не видумуй, давай. Лящ підходь, сазан підходь. Щас будемо заклинання робити. <laughs> А ми тільки сіли підвечерять. Козлик, диви який.
А ну, чекай.
Оп, іди сюди.
Один оце, бачиш, блядь.
Один спінінг. Зараз, може, я арбузик закину. Що ти вже темнота.
Закидай. Хай він стоїть так.
А нема, кроме густіри нема нічого. Сіли ось перевечерять трошки. Сало, редисочка, цибулька. Доїдайте, дядь Саш, тоді будете відчіпати.
Та тоді вже.
Я вже думав спать лягати. Ну, чесно, приїхати на ніч, ну, думав, що буде лящ клювати, а воно, бачите.
У мене щось таке, диви, яке, як покльовка вроді. А? Це таке, як покльовочка було. Перша. Нормальна за сьогодні. Чи риба, чи ні, не знаю. О, перший лящик, дядь Саш. А ну дайте підсачку. Він маленький, козленятко. <laughs> Йо-майо. Перша покльовка, ну ви представляєте? <laughs> Все-таки і я дождався, ну ви бачите. Не пройшло і півночі, да? <laughs> Ой, козлик, козлик. Спасибо тобі велике, що ти хоч у мене клюнув.
Нормально.
Да, я там знайшов собі ще одне місто. Там такий коряжничок цікавий. Ну я туди планую на розсвіті піти і там посидіти. Ось такий невеликий козлик. Іди, підростай. Яка покльовка. Оце покльовка з під тієї сторони.
Цієї?
Да. З під тієї сторони. Я кинув аж під ту сторону під очерет. І оцю оснастку, поняли? Що я вам показував з двома крючком.
Угу.
А дайте підсачку, дядь Саш. Це може навіть і не лящ. А може і лящ, правда, я не знаю. Ну, сопротивляється непогано. Кинув, друзі, аж під ту сторону, під самий, під самий очерет.
Ти сам же?
Та візьміть, я не знаю, що воно. А лящик. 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 О, це вже на ляща похоже, да? І бачите, з-під тієї сторони взяло. Може, треба було туди і кидати ізначально, да?
Може.
Диви, вітерець розібрався який. Дивіться який. Це вже в нас на лящика похоже. Зарядив я ось іншу оснасточку, я зараз вам її покажу. І клюнув у нас ось такий прекрасний лящик. Я не знаю, я садок не хочу мочить. Я, в принципі, не собирався додому рибку брати, це аби карась попався. Дядь Саші в садок кинем. Кидать вам чи відпускать?
Так кидай.
Кидать?
Кидай.
Бо я ляща не хочу брати. Це аби карасик я б узяв нож. О, так у вас тут уже, диви, 4 лящика й плаває. Ось тільки раз і п'ятий буде. Ну це хороший, да?
Да.
Це хороший лящик. Дядь Саша в нас ловить на арбузик, а я поставив ось таку оснасточку. Дивіться, Elite Feeder Classic. Зараз я вам її покажу. Це взагалі в нас не лящова оснастка, це вона більш така, знаєте, на карася годиться. Я на неї прошлий год дуже непогано лупасив карасів. Ось бачите, трубочка оця противозакручуватель, і у нас іде тут таке мотовильце, чи як правильно казати, коромисло з двома гачками. Бачите, ось на таку оснасточку з-під тієї сторони в нас взяв лящик. Так що перенаживляємося і зараз знову під ту сторону, під очеретик закинемо. Єсть?
Маленьке.
А покльовка хороша була. А ви виповзнів собираєте.
Та ні, та ще.
Та хороша покльовка була.
Є, а ну бери.
Це лящова покльовка була, я ж бачив.
Угу.
Я ж бачив, що це лящова покльовка була.
Такий підльощик є.
О, це вже не підлящик,
Льощик є.
це вже кілушка, дядь Саш.
Ну, то хорошо, бо.
Це вже кілушечка, дивіться який.
І на арбузика, бо.
На арбузик, да?
Угу.
Бачите, щось він не хоче стандартної фідерної оснастки, а хоче карасьової оснастки. Бачите, почав любити, коли у нас наживка наша лежить біля прикормки. Звичайний арбузик. І ось такий прекрасний лящик клюнув. Бачите? Час ночі і рибка починає прокльовувати, бачите? Може на ранок і почне брати, да?
Да.
<laughs> Диви, яка покльовка.
А?
Покльовка яка.
Ага.
Іди сюди. О,
Що там, пойдет?
та вроді єсть. Перед цим тільки що сход був. Ух ти, де десь затягнуло, чи ні? А, там латаття, навірно, чуєте? Комарі почали гризти. Щось він такого там насобирав. Та вроді єсть. Та візьміть підсачку. Перед цим тільки що зійшов один. І оце, бачите, знайшов точку під очеретом. І оце з однієї точки він і прокльовує.
А ну, дай. На цю сторону.
Да, на тій стороні. Десь тут єсть.
Ага, хорошо йде.
Хороший? Бачите, він там, я ж кажу, під очеретом. Підождіть, хай він успокоїться. Беріть. О!
Ти вже є?
О, так я ж лящів ловлю,
Да, це більше кілограма є вже.
я ж приїхав сюди лящів ловить, не?
Да, хороший, да.
Ну ще ж, оце такого одненького можна хорошого і пожарить узять, да?
Да.
Диви який. У вас такого ще не було?
Був вже такий.
Ну да, це вже дивіться, який аж зелений, диви.
Хороший, хороший, да. Угу.
Оце крупняк підійшов, диви, який красавець.
І на оцю отмазку, да, що ти
Да, оця оснасточка Elite Feeder з двома крючками, бачите. <clears throat> Принесла нам отакого гарного, прекрасного ляща, дивіться який. Ну просто красень, бачите?
Да.
Досидів, я вже сижу так, дрімаю в кріслі. Коли дивлюсь, такі подачі почалися. І перед цим оце, напевно, хвилин 20 назад ото сход у мене був. І ось такий прекрасний лящик клюнув. Ну, вкинем його дядь Саші в садок, щоб я вже не мочив. Такого одного, може, і візьму пожорить. Прекрасний лящик. Іди. О! Красавчик. Ви тут уже натягали, диви. Півсадка.
Да.
Успокойтесь трохи. Ще ніч не кончилась, а ви вже натаскали риби. <coughs> Бачите, оце що значить потрібно експериментувати. Міняти оснастки, міняти дистанції лову, бачите, і трішки починає рибка проклювати. Я зараз і цей на таку саму оснастку передіну і теж туди під очерет заряжу.
На озерці потягло хмару вже, бачиш?
Я бачу. Бачите, як мусор горить. Ого, яка покльовка. Диви, що робить.
Да.
Диви, що робить. Ого. Оце він. Ху-ху.
Помагай.
Прямо аж палка на рожках підплигувала.
Максим, помагай.
А, та як хочете.
Так ти кажи.
Ну, лящ взяв. <laughs> Диви, вообще не йде. Вже майже і розвиднилось на вулиці в нас. Майже-майже. Диви, який важкий. Вообще не можу нічого зробити. Де він? А, він там з травою разом іде. Ну, хороший лящ, диви який. Ох, красень який.
Хороший.
Хороший?
Да.
Не маленький. Я вже, якщо чесно, засинаю. Давно з ночовкою на риболовлі не був. Так що без привички, ви знаєте. Так аж засинать почав. Дивіться, які ранкові лящі. Просто приємні клюють, бачите. Оце рибалочка, я розумію. Надій не було зовсім на кльов. До півночі просиділи. Як бачили, у мене взагалі не було. А перед ранком, бачите, отам із 2 часов ночі, в принципі, почався непоганий кльов таких прекрасних, гарних лящів.
Та живенька нахуй.
Що це було? Потягнулося. Ух ти, йо-моє.
Що там?
І у вас покльовка?
Немає.
Та в мене така покльовка була бешена.
Та мене теж дивлюсь, і витягнуло, блядь.
Просто бешена покльовка.
Дернуло, блядь. Помогай?
Так, я возьму.
Я, блядь, резину.
Уже в нас, бачите, і розсвіло на вулиці. Прекрасний ранок. І ось такі прекрасні клюють підлящі. Бачите? Ну, ми його відпустимо, хай підростає, да? До здоровенного ляща. Іди. Плануємо до 7 ранку посидіти і на сьогодні, думаю, буде досить. Яка покльовка. Єсть.
Помогай?
Піднесіть мені підсаку ближче, я сам возьму. Найшов точку, де він клює, підібрав оснастку і бачите, рибка є, і результат на лице.
Опять невеличкий взяв підлящик. Ось такий, бачите. В принципі, непоганий розмір. Ну, я таких відпускаю. Я дядь Саші там укинув, напевно, штук 4. На жарьоху возьму, а всю остальну рибку будемо відпускати, вона нам не потрібна. Ось такий приємний лящик. Іди. Можна сказати, отрибачили ми з вами непогано, знаєте. Ізначально, як тільки приїхали, ото до 12 ночі, я думав, що ми зовсім нічого не піймаємо. Як бачили, з 2 часов ночі, в принципі, трішки рибка розклювалася. Зараз у нас вже 7 годин, так що 12 годин ми відрибачили на цій прекрасній водоймі. Не сильно мені сподобалося, якщо чесно, але, в принципі, лящика трішки підловилися, підморилися за ніч, так що будемо їхати додому відпочивати. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.